Mafia: The Old Country обіцяє динамічний сюжет на десять годин без затягування геймплею. Розробники зі студії Ангар тринадцять обіцяють повернення до лінійного ігрового процесу, якого фанати так чекали після критики на адресу Мафія три. Жодного надмірного відкритого світу чи повторюваних місій, лише сильна сюжетна історія, атмосфера мафіозних фільмів і драматичне занурення в кримінальний світ Сицилії початку двадцятого століття. Тривалість гри. Основна кампанія приблизно десять годин. Побічні активності займуть ще три години. Структура нагадує Mafia Definitive Edition, що сподобалася шанувальникам серії. Коментар від розробників. Цього разу ми перенесемо дію на Сицилію, додаємо нових героїв і залишаємо добре знайому геймплейну формулу. Це лінійний сюжет. Мафіозна драма, де ви граєте головну роль у стилі класичного фільму про мафію. Нагадаю, що ціна на мафію складає п'ятдесят доларів. Реліз восьмого серпня на Xbox Series, PlayStation п'ять та П К.